Ми на території трамвайного депо номер 1, яке було побудоване в кінці 30-х років минулого століття. Це адміністративний корпус, виробничі канали. Бачимо на 16 каналі 093 екскурсійний. А отут рядом біля корпусу 002 реставрований під керівництвом Антона Лягушкіна з Асоціації львів'ян захисту електротранспорту. Хлопці прекрасно реставрували. Він зараз в експлуатації возить туристів у Львові. Трамвай, який чекає ремонту, 16 канал, територія дуже велика, зручна. Трамвайне депо знаходиться за 5 хвилин їзди від головного вокзалу. Кілька років тому Андрій Іванович Садовий об'єднав два депо на північне передмістя в депо 2, але то було досить невигідно. Якщо вони зрозуміли свою помилку, це буде дуже добре. Там сторожка охорони, це диспетчерська трамвайного депо. Все огорожено сіткою, що все під контролем. Отак здалеку виглядає адміністративний корпус. Трамвайне депо номер 1 ще живе і діє, і перевозить мільйон пасажирів за рік. Слава трамвайному депо номер